Вас. Будемо дивитися, що вас чекає після восьмого нуль восьмого, після дня карми, і як у вас зміниться життя. Думаємо про число один, два або три і будемо дивитися на розклад. Думаю, один, два або три. один, два або три. Карта один. Що вас чекає після восьмого нуль восьмого? Дуже депресивний стан, дуже плачевний стан, стан тривоги, стан переживання. Тому після восьмого нуль восьмого у вас включиться, може, карма, тому що ви не проживаєте свої кармічні уроки. Дивимося номер два. Вау, у нас тут туз жезлів. Це може бути по коханню, це може сексуальний партнер бути, по роботі у вас може бути шанси, пропозиції, перспективи, що ви хочете реалізувати, що ви реалізуєте, і багато можливостей. І карта номер три. Після восьмого нуль восьмого у вас може бути шанс пізнання, філософії, знань, інформації, що до вас прийде, інсайтів, що до вас прийде. Тому що у нас тут старший аркан Отшельник, він говорить про те, що дуже багато у вас є інформації, якраз вона прийде після восьмого нуль восьмого, що у вас може включитися от, бажання знань або передавання знань після восьмого нуль восьмого, тому що це старший аркан знань. І додаємося в кожного в карту номер один, в чому причина? Дуже багато ілюзій. Ви прямо живете, хто вибрав один, причина цього е, страхів, переживань, тривоги, тому що дуже багато включено ілюзій, які не потрібні. Шанси в, в два, хто вибрав два, підняття по статусу. Це може бути підняття по фінансах, підняття по, наприклад, ви, ви там молодилися з хлопцем і почали там спати разом. Або спали разом, почали зустрічатися разом. Говорить за те, що той, хто вибрав два, буде підняття по статусу. Або на роботі це шанс піднятися по статусу, по сходинці. І хто вибрав три, в чому буде шанс трьох? Ви впадете в роботу. Що у вас прям буде осознання, що от не йду не тим шляхом, треба щось міняти, а я вже і так все знаю. Ви впадаєте в роботу. Тому всім дав вказівки. Надіюся, це буде так. Дякую.